Вітаю вас, друзі, в ефірі Фокстрот підсумковий випуск. Знову я, Фоксі. Сьогодні розпочинаємо програму 15 вересня. І отримайте всі бонуси і крутезні подарунки. Далі продовжимо красиво. А знаєте, якщо ви не знаєте відповідь, то йдете свої інтересні. Сьогодні розпочинаємо. Коли найкращий схід маленького лисенятко. Привіт, друзі! Лисенятко тобі рада тобі відати. Не відати, а побачити. А, побачити! Нарешті лисенятко тобі подобається. Так. Ну, коротше, підпишись на наш канал FOXTROTLON і підпишись на наш канал, буде є найкращі тисячі підписники. А ми до зустрічі за тиждень. А!